Доброго дня, шановні учні 7 класу. Сьогодні ми з вами розглядаємо одну з важливих тем курсу фізики. Це фізичні величини та їх вимірювання. Фізика – це точна наука, і для точного опису фізичних явищ і процесів необхідно користуватися відповідними значеннями фізичних величин, отримані за допомогою відповідних вимірювань. Якщо ж говорити про вимірювання, то людина доволі часто проводить вимірювання, і від точності проведених цих вимірювань буде залежати результат. Тому що народна мудрість говорить, що необхідно 7 разів відміряти і лише один раз відрізати. З точки зору фізики, фізика оперує відповідно поняттям, таким як фізична величина. І це є кількісна характеристика фізичного тіла або ж явища. З деякими фізичними величинами ви вже знайомили і знайомі з повсякденного життя. Зокрема, коли ми говоримо про такі фізичні величини, як маса, довжина, площа, об'єм, температура, час, тому що з цими фізичними величинами ми стикаємося доволі часто і, в принципі, <clears throat> деякі з них доволі часто використовуємо. Кожна фізична величина, вона характеризується одиницею вимірювання, тобто її подають в відповідних одиницях вимірювання, але є тут невеличкий такий момент, на який необхідно звернути увагу, що одну й ту саму фізичну величину ми можемо подавати в різних одиницях вимірювання. Наприклад, довжину зразків ми можемо подавати як в міліметрах, сантиметрах, дециметрах, метрах, кілометрах. І для того, щоб ми отримали однозначний результат для опису явища, ми повинні користатися основними одиницями, тому що в фізиці для подачі результатів використовують основні одиниці для відповідних фізичних величин. Перед вами деякий перелік тих величин, з якими ми будемо стикатися з вами в 7 класі. І якщо говорити про дані фізичні величини, то, зокрема, довжина повинна бути подана в метрах. Якщо ми говоримо про площу, то площа повинна бути подана в метрах квадратних, об'єм в метрах кубічних, час в секундах, швидкість метра за секунду, маса в кілограмах, сила в ньютонах, потужність в ватах, робота в джоулях. Це не повний перелік фізичних величин. Цей перелік у вас буде поновлюватися, додаватися із кожним наступним роком навчання фізики. І, відповідно, база одиниць вимірювання у вас буде нарощуватися. Що означає виміряти фізичну величину? Це означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Тому, якщо говорити про вимірювання, то між країнами, Науковцями країн була створена домовленість, що передача даних з однієї країни в інше для опису явищ і процесів будуть використовувати однакові одиниці, тобто вони стали основними, лягли в основу фізичних взагалі одиниць вимірювання, це складові інших одиниць вимірювання, з якими ми будемо стикатися. І, зокрема, до основних фізичних величин в міжнародній системі одиниць, її ще називають скорочено СІ, використовують такі одиниці, як метр, секунда, кілограм, кельвін, ампер, кандела і моль. Це основні. А з них вже складаються інші, яких переліку немає цьому. З деякими із цих основних ви вже знайомі, з деякими ви познайомитесь в процесі вивчення курсу фізики. <clears throat> Якщо говорити про основні одиниці, то основні одиниці можуть бути використані із приставками. Приставки є двох типів, тобто є приставки кратні, які більші в 10, в 100 або ж 1000 і більше разів за одиницю, за основну одиницю вимірювання. І є частинні, які менші навпаки в 10, в 100, в 1000 і більше разів. І у вас в підручнику <clears throat> є таблиця, в якій показано ці одиниці, ці приставки, розписано, як вона читається, тобто от таким чином читається дека, гекто, кіло, мега, гіга, тера. І є <clears throat> також кожна приставка, вона також має своє буквене позначення, яке додається до основної фізичної величини. І ви бачите значення, які ці приставки відповідно мають. Дека, наприклад, в 10 разів, гекто в 100, кіло в 1000. І ви бачите оцю останню колонку, в якій показано значення цієї приставки з десятковою основою. Наприклад, якщо ми говоримо про кіло, яка має значення в 1000, то це означає і подається як 10 в третій степені, що означає, що 10 необхідно саме на себе три рази перемножити. Де ми стикаємося із даними приставками? Ну, із цього переліку найчастіше ми стикаємося з приставкою кіло. І, зокрема, яким же чином йдеться, ми з нею стикаємося. Зокрема, коли ми говоримо про відстань, коли ми говоримо про відстань. Наприклад, ви чули таке, ну от значення 5 кілометрів. Що це означає? Означає це те, що ми маємо основну одиницю вимірювання метр із приставкою кіло. І якщо ми з вами зробимо переведення нашої одиниці кілометр у відповідно основні одиниці довжини в метри, то ми фактично робимо наступне. Ми наше число 5 множимо на значення приставки, тобто на 1000 і одиниць відповідних вимірювань, тобто метри. І в результаті ми отримуємо, що 5 кілометрів це є не що інше, як 5000 метрів. Тобто ми фактично, коли говоримо про кілометр, ми використовуємо основну одиницю вимірювання метр з приставкою кіло, яка ховає в собі фактично 1000, і отримуємо результат. Другий випадок, де ми стикаємося з приставкою кіло, це коли ми говоримо про масу. Говоримо 3 кілограми. І знову ж таки, якщо ми зробимо відповідні перетворення, тобто переведемо, урахуємо, яке значення має приставка кіло, то ми получаємо, що це становить 3000 грам. Але за основну одиницю вимірювання маси взято саме кілограм, тому що оперувати числами в грамах доволі складно, вони мають великі значення, і тому міжнародно прийнято, що маса в будь-яких процесах буде подаватися в кілограмах. Тобто основною одиницею подачі маси це у нас є кілограми. Тобто, якщо ми в задачі маємо масу і маса подана в грамах, то ми повинні зробити перетворення для того, щоб цю масу подати саме в кілограмах. Якщо у нас відстань подана в сантиметрах, міліметрах, дециметрах, кілометрах, то ми повинні зробити перетворення і записати це значення відповідно в метрах, тому що для довжини основною одиницею є метр. З цим ми будемо працювати при розв'язанні задач, ми на це ще звернемо неодноразово увагу. Далі, частинні приставки більш частіше стикаються, тобто з ними ми більше маємо справу, наприклад, дици, санті, мілі, мікро, нано. Ну, при вимірюванні, знову ж таки, довжини ми використовуємо там приставки дици, сантиметр, дециметр, міліметр. Тобто це розмірність, яка Менша за основну одиницю, за відповідно метр. І якщо ви звернули увагу, знову ж таки є позначення буквене, яке додається до основної, є значення, тобто, наприклад, дици у нас становить одну десяту, і якщо ми говоримо про дециметр, то це і є 1 десята метра, тому що у відрізку в 1 метр вкладається 10 відрізків по дециметру, тобто по 10 ну, от відрізочків таких буде в нас. І тому, якщо ми беремо 1 дециметр, то ми фактично виймаємо одну десяту частину від метра. І знову ж таки, якщо розглянути в десятковому з основою 10, то це число записується як 10 мінус перші. Фактично, <clears throat> ці значення, які ми маємо, це результат, коли ми одиницю ділимо на відповідну кількість основних. То, якщо це ми маємо 10 мінус перші, то це означає, що ми одиницю ділимо на 10, тому що дециметр — це 1 десята від основної одиниці метра. Якщо це сантиметр, то це 1 сота від основної одиниці, тому що в метрі вкладається 100 відрізочків по сантиметру. І це є отаким записом. Ми ще також будемо користуватися і розглядати, що собою представляє даний запис, як перетворення робить. Ну і якщо ж як приклад навести, то знову ж таки, наприклад, ми маємо значення в, ну, наприклад, 3 сантиметра. Для того, щоб перевести його в метри, необхідно врахувати, що приставка санті у нас це 1 сота. Тому фактично у нас отримується 3 помножити на 1 соту в основних одиниць метрів. І якщо ми перемножимо, то ми отримаємо 3 сотих метра. Знову ж таки, тут <clears throat> можна використовувати отаке співвідношення і можна врахувати, скільки ж сантиметрів вкладається в метрі. Так як сантиметрів в метрі вкладається 100, то фактично наше число треба в нашому числі кому перенести на два знаки ліворуч і отримати те ж саме значення. Наприклад, якщо ми маємо 15 міліметрів, то приставка мілі у нас <clears throat> ховає одну тисячну метра, і таким чином у нашому числі ми кому повинні ліворуч перенести на три знаки. 5 у нас один знак, одиниця другий, третього знаку у нас немає, тому ми заміщаємо його нулем і получаємо ми результат 15 тисячних. Знову ж таки, на це ми звернемо більше уваги, коли будемо розв'язувати вже задачі. Хоча у вас в попередніх класах переведення було. Ну, на це ми ще звернемо увагу більш детальніше. Далі, що стосується вимірювання фізичних величин, то вимірювання можна проводити двома такими способами. Це прямі вимірювання, коли ми беремо <clears throat> безпосередньо прилад і робимо вимірювання, і отримуємо результат. І є непрямі, коли ми вимірювання робимо, використовуючи геометричні або фізичні формули. Якщо ж ми використовуємо прилад, то даний прилад називається вимірювальним, бо ми проводимо ним вимірювання, і для різних фізичних величин використовуються різні фізичні прилади. Наприклад, для вимірювання довжини можна використати лінійку, рулетку, для визначення маси терези, для визначення об'єму мірний циліндр, для визначення температури термометр, для визначення часу використовуються різного роду годинники, може бути пісочний, може бути секундомір. Для визначення сили використовуються динамометри, для визначення розрідженості або стисненості газів манометри, і для визначення швидкості, наприклад, використовується спідометр. Но на що я хочу звернути вашу увагу, що для всіх типів вимірювальних приладів є спільні такі моменти. По-перше, будь-який прилад, який ви бачили, на ньому є шкала. Шкала містить штрихи і поділки, які підписані, тобто конкретне значення. На шкалі вказано, в яких одиницях вимірюється дана фізична величина. В даному випадку ми маємо термометр. Тут зазначається, що проградуйований термометр у градусах за Цельсієм. І ми маємо отаку шкалу, тобто тут нанесено відповідно позначки. Слідуючий момент, який об'єднує всі без винятку вимірювальні прилади, це те, що на шкалі є штрихи, тобто ці рисочки, які або ж підписані, або ж не підписані проміжні. Ну і між цими штрихами є поділки, тобто відповідне значення.
Для того, щоб правильно і однозначно провести вимірювання, необхідно <clears throat> визначитися з ціною поділки. Що ж таке ціна поділки? Ну, фактично, це значення отієї першої після нуля поділки, тобто яке значення числове воно має. Від цього буде залежати відповідно результат. І тут користуються однаковим методом визначення ціни поділки, який би це прилад не був. Ми візьмемо для прикладу термометр. І наше завдання перше, ми на шкалі приладу вибираємо дві сусідні підписані поділки. Дві сусідні. Це 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50. Дві сусідні ми беремо. Далі. Від більшої ми віднімаємо менше, отримуємо результат, різницю. В даному випадку 20 мінус 10 дає нам 10. І слідуючий крок, ми підраховуємо поділки між цими двома сусідніми, які ми вибрали. Правило таке, що ми першу оцю поділочку не беремо, тобто не считаємо, бо тут це ж 0, початок відліку, а останню поділку підраховуємо. І в результаті, якщо ми прорахуємо між цими значеннями, то ми отримаємо 10 поділок. І тепер ми розраховуємо ціну, тобто значення найменшої. Тобто ми, знову ж таки, від більшого значення віднімаємо менше і ділимо на кількість поділок між ними, тобто на 10. І отримуємо значення 1 градус за Цельсієм. Тобто, якщо ми беремо 0, то слідуюча позначечка, вона має значення в 1 градус за Цельсієм. Що це нам дає? Це дає нам те, що ми точно можемо визначити, де якому значенню відповідає положення стрілки по шкалі. Тобто ми маємо ціле значення 20 і тепер підраховуємо позначки по одному градусу. Ми знаємо, що кожна, ми маємо їх тут 7, і в цілому значення термометр, який нам показує, це 27 градусів за Цельсієм. Тобто на шкалі у нас зазначено тут іще одиницю вимірювання. Отаким чином визначається ціна поділки. Я ще раз повторюю, це стосується будь-якого приладу, який би ви не взяли в руки. Лінійка, термометр інший, амперметр, вольтметр, динамометр — це будь-який прилад, ціна поділки визначається саме так. Далі, кожний прилад має так звані межі, тобто є нижня межа, тобто найменше значення, яке можна визначити за допомогою приладу, і найвище. Знову ж таки, ці значення повинні бути підписаними. На даному термометрі це значення мінус 50 і 50.
Кожний прилад має свою точність. Тобто, це що визначає нам точність вимірювання? На яке значення ми можемо результат мати більше, на яке значення ми можемо результат мати менше. І якщо ми беремо вимірювальний прилад, то будь-який вимірювальний прилад точність вимірювання має в половину ціни поділки. І якщо ми повернемося до нашого термометра, який має ціну поділки в 1 градус, то фактично наше значення виміряної температури ми можемо ну, мати плюс 0,5 більше або ж менше, тобто приблизно ми говоримо, що ми маємо 27, але розбіжність може бути от 0,5 градуса. Тому це є також важливою характеристикою вимірювального приладу. Ну і на закріплення матеріалу вдома домашнім завданням ваше буде перше: опрацювати параграф 4, тобто перечитати його, що там стосується <clears throat> вимірювань, і в зошиті письмово записати все, що стосується вимірювання ціни поділки для двох приладів: для рулетки, яка є перед вами на малюнку, і для термометра, яким вимірюється температура нашого тіла. Тобто ви робите всі кроки, які описані тут, тобто берете дві сусідні, віднімаєте, розраховуєте, считаєте кількість поділок між тими обраними значеннями і визначаєте ціну. Тобто ви розписуєте також, тобто пишете один, пишете перша, друга поділка, друге кількість n пишете скільки, і вже за формулою записуєте результат. Ну і перевести необхідно, це друге завдання, перевести, у вас є три значення, ну і треба перевести, наприклад, 15 см треба перевести в метри, дециметри, метри, 2,3 метра перевести в сантиметри, дециметри, метри, і 25 мм перевести в сантиметри, дециметри і метри. <clears throat> Все це ви робите письмово в зошиті. Дякую за увагу. До нових зустрічей!